Перші шість українських пілотів пройшли базову підготовку у Великій Британії і зараз навчаються управлінню винищувачами F шістнадцять у Данії. Про це повідомляє прес-служба британського уряду і зазначає, що десять пілотів-стажерів продовжують базову льотну підготовку, освоєння авіаційної медицини та тренування в центрифузі в Британії. Там додали, що окрім пілотів, десятки українських авіатехніків також проходять підготовку, орієнтовану на інженерну справу. Британський міністр оборони Грант Шапс заявив, що пишається підтримкою, яку королівські військові повітряні сили надають наступному поколінню українських бойових пілотів та наземних екіпажів, які будуть першою лінією оборони у захисті неба України. Пілоти проходять практичні заняття літаками «Глобтротер». Також прес-служба британського уряду пише, що у майбутньому Україна матиме сучасні військово-повітряні сили, сформовані на базі високоефективних винищувачів четвертого покоління F шістнадцять. Це значний крок уперед у порівнянні з нинішніми можливостями України радянських часів. У відомстві додали, що Британія продовжить навчання українських пілотів та наземних екіпажів у дві тисячі двадцять четвертому році. Тим часом російські пропагандисти створили кілька безглуздих фейків про нібито знищення винищувачів F шістнадцять, щоб хоч якось виправдатися після втрати одразу п'ятьох літаків Су тридцять чотири і Су тридцять. Про це повідомляє видання Defense Express. Як стверджує видання, у пропагандистських ресурсах росіян поширюється повідомлення, що загарбникам нібито вдалося якимсь чином знищити шість винищувачів F шістнадцять на аеродромі в Одесі. Також видання наводить скріншоти цих повідомлень з так званими фотодоказами. На одному такому фото видно аеродром з кількома знищеними літаками. У підписі до фото вказано, що це аеродром в Одесі, однак він легко ідентифікується як військова база в Новофедорівці в окупованому Криму. На іншому скріншоті з фотодоказами зображено знищений F шістнадцять зблизька. У підписі до фото стверджується, що це також було знято в Одесі. Проте яскрава зелена трава на знімку дає зрозуміти, що це не могло бути знято в Україні наприкінці грудня. Сам знімок також легко ідентифікується як наслідки інциденту, який стався ще в дві тисячі вісімнадцятому році на авіабазі в Бельгії. Як повідомляв УНІАН, винищувачі F шістнадцять можуть прибути в Україну протягом найближчого тижня.